Важливо слухати і чути Боже Слово, навчитись відчувати в серці Божий Дух, навчитись розуміти задум і Господню волю, відкривши розум, серце і свій дух. А дух говорить, він весь час говорить, часом кричить до твердої душі, буває тихо потішає серце в горі, а часом мовчки щось навчає у тиші. Вслухай слово, дух не раз віщає, попереджаючи, тривожить свій народ. Вітри подують війні, тож тримай, що маєш, щоби твого вінця не вихопив би хто. Вітри подують. Боже, дай відкрити свій розум і зрозуміти, зрозуміти слів цих суть. Чи може хто тоді зуміє тіло вбити, чи то на церкву й вибраних гоніння враз прийдуть? Вітри подують. Згадалася картина Павло як в'язень, корабель і страшний шторм. Надію втрачено, розбиті мрії, віра. А що ми скажемо, як, як прийде Евроклідон? Коли навколо ні до кого буде бігти, коли не стане під ногами твердої землі, коли не допоможе статус, бізнес, не треба буде голосних заяв і слів. Коли подує вітер лжеучення, здорових слів сприймати не буде світ. Коли зневажать і спундрують Боже ймення і проміняють на пуд грошей у гаманці. Чи зможемо, як Павло, сказать, не бійтесь, чи не згинемо, хоч розіб'ється й корабель? До кого в сні сам ангел з неба зійде, щоби підтримати всю церкву, дім, тебе? Чи знайде віру в серці нездоланну, як шторм на морі заливатиме човен, коли насиплють сіль на свіжу рану і зрадить той, кого ти другом звеш? Коли подує вітер зрад, розврату і стане мало єдності та простоти, коли з лукавством брат піде на брата, де здатні в гордості сказать слово прости. Не вистачить терпіння, віри, сили, не впасти в відчай, устояти до кінця, без крику. Господи, рятуй, бо гинем навіть тоді, як відбиратимуть життя. Коли поставлять перед вибором нестерпним Христос чи діти, Бог або сім'я. Навіть тоді, дивившись в очі смерті, лишитись вірними до останку, до кінця. Вітри подують. О, Господь, дай сили, наскільки сильно полюбити голос Твій, коли ж прийдуть часи вітрів і линуть зливи, щоб твердо зміг стояти фундамент мій. Зміцняти віру молитвами, словом, ділом і маслом Божим збагатити свій запас, звіщати вістку про Господню волю сміло, допоки ще дух звіщає благодаті час.
Допоки тиша і життєве море не штормить, важливо запастися Божим Словом, коли ж прийде випробування чи невдачі мить, достойно і без нарікань пройти у ту дорогу. Слава Богу.